Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 30 грудня по 5 січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. Ракам така порада від карт, що треба так трохи притримати свої такі емоції, якісь такі слова, десь вам щось захочеться комусь сказати. Але треба так буде обережними будь словами якісь захочеться сказати. Цей тиждень таким буде, знаєте, більш-менш спокійним. Не буде такого багато емоцій, буде так, знаєте, все так рівно, буде затишно, буде спокійно. Тобто закінчення цього року і початок нового буде не дуже емоційним, буде таким, якщо ви притримаєте ось то, що вам захочеться сказати, треба так зупинити себе вчасно, а насолоджуватися родинним теплом, насолоджуватися спокієм і подарувати собі та оточуючим такий, знаєте, ось цей спокій, беземоційний, без того, щоб там кудись бігти, там щось вирішувати. Цей тиждень не зовсім підходить. Тому я бажаю вам родинного тепла, я бажаю вам затишку. Нехай Новий рік відкриє для вас багато нових можливостей. Я вам бажаю, щоб у вас в новому році усі ваші мрії та бажання здійснювалися. Я бажаю вам відкриття нових доріг, відкриття нових можливостей. Усе обов'язково буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
А скорпіони на цьому тижні будуть таки, знаєте, вирішувати багато питань. Щось таке у вас буде, можливо, навіть подорож кудись, або ви будете їхати з одного місця в інше, таким не дуже спокійний тиждень. Такий, можливо, зустріч з якимось приємними для вас людьми, щось таке, знаєте, виникнуть бажання, щось таке, почати щось нове. І, можливо, ось ця зустріч, після зустрічі з людьми, які добре до вас ставляться, можливо, ви направите ось це бажання, оце ваше щось таке, що вам захочеться втілити в життя. От після ось цих зустрічей вам підкажуть, як правильніше вам діяти, щоб оце ваше таке не було марними, таке, знаєте, така метушня, щоб ви могли, якщо ви щось собі запланували на початок нового року, щоб вони вам змогли підказати, таке, знаєте, дати дружню якусь таку пораду, і нехай ваші мрії обов'язково втілюються в життя. Нехай усе, що ви собі запланували на цьому тижні і в новому році, що ви собі запланували, нехай обов'язково здійснюваться ваші мрії, ваші бажання. Нехай відкривається багато нових доріг, багато нових можливостей. Нехай поруч з вами будуть ті люди, які добре для вас ставляться, які зможуть вам підказати. І ви не будете наодинці, ви будете у колі ваших друзів, вашої родини. Я вам бажаю вдалого тижня. Я вам бажаю вдалого початку нового року. Нехай у вас все вдається, нехай перед вами відкривається багато можливостей. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
Рибки на цьому тижні будуть з вашою родиною. От ви будете такими, знаєте, задоволені, що ви змогли подолати якусь таку перешкоду, що змогли навіть собою щось таке вистроїти для вашої родини, щоб усі почували себе добре. І ось це відчуття щасливої родини залишиться і буде таке, знаєте, родинне тепло, родинне щастя завдяки вам. Тобто ви зможете, якщо десь там хтось своєчасно не зробив, саме ви зможете так щось бистро так вирішити. Тому цей тиждень пройде для вас, і я вам цього бажаю. В родинному колі, в родинному такому затишку. І ви зможете закрити, де щось там хтось своєчасно не зробив. І ось зустріч Нового року, щоб для вас була вдала, щоб Новий рік приніс для вас багато можливостей, відкрив вам дороги, і щоб ви завжди відчували родинне тепло, щоб ваша сім'я і ті люди, які вам дуже близькі, завжди були поруч з вами, щоб ви змогли, так знаєте, зібрати усю сім'ю разом. Я вам бажаю багато приємних емоцій. Я вам бажаю вдалого тижня. Я вам бажаю, щоб ваші усі мрії та бажання обов'язково здійснилися. Вдалого вам нового року, вдалого тижня! А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.